Вітаємо на каналі СВІТЛОФОР. На вашому авто з'явилась іржа і ви задумались про покупку перетворювача корозії? Тоді ви маєте знати, що покладатись лише на дію хімії не вийде. Всі виробники зазначають, що перед нанесенням потрібно максимальну кількість іржі прибрати у механічний спосіб абразивами. А якісний перетворювач корозії вбиває залишки іржі та створює на металі антикорозійний шар, на який добре лягає ґрунт та фарба.
Если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
На ринку перетворювачів є надзвичайно широкий асортимент. Найбільш надійний спосіб обрати з-поміж них найбільш дієвий і ефективний варіант – це купити декілька та спробувати їх протестувати на конкретній металевій деталі. Або просто переглянути це відео, адже сьогодні ми якраз будемо наносити перетворювачі корозії на іржу та порівнювати їх дію. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас є іржава деталь, і саме на ній ми зараз будемо перевіряти ефективність різних перетворювачів корозії. Але спочатку абразиви. Беремо градації P100 і вперед. Наша ціль – зняти якнайбільше іржі. Попрацюємо ручками. Необхідність механічної зачистки перед нанесенням перетворювача іржі обумовлена тим, що хімічні препарати-модифікатори корозії діють лише на невелику глибину, максимум 100-150 мікрон. Є два основні типи модифікаторів іржі – на основі ортофосфатної кислоти та на основі танінових кислот, що входять до складу органічних речовин. Простіше кажучи, перший тип, ортофосфатний, це перетворювач на основі кислоти. Це давня технологія. Перетворювачі цього типу будуть більш бюджетні. Дієвість їх буде залежати від концентрації кислоти в них. Висока концентрація в непрофесійних руках може пошкодити не лише іржу, а й саме залізо. Тому зазвичай концентрація є досить низькою. Окрім того, вища концентрація кислоти передбачає обов'язкове змивання водою, щоб, знову ж таки, не пошкодити залізо. А спонсор нашого відео – ваша вчителька з хімії. Якби ви її у 7 класі слухали, ви б вже самі це все знали. У асортименті магазинів «СВІТЛОФОР» є в наявності такі перетворювачі корозії на основі ортофосфатної кислоти. Це Норма Авто, Велвана Експрес, Хімрезерв та Супер. Всі вони вироблені в Україні. Другий тип на основі танінових кислот або органічний. Він більш сучасний, проникає в глибину іржі, створює міцну захисну плівку, більш екологічний та зручний у використанні. Ці перетворювачі змивати водою після нанесення не треба. Це суттєво спрощує процедуру та економить час на висихання деталі. До цього типу відносять перетворювачі Тіросон VR625, wurth Converter та АПП R-Stop.
Наносимо норма авто. Це найбільш бюджетний варіант у нашому асортименті. Особливістю його є можливість нанесення і на чорні, і на кольорові метали. Наступний перетворювач Valvano Express. Відрізняється від попереднього швидкістю висихання. Це всього 1,5 години порівняно з стандартними 12 годин. Але і глибина дії менша, всього 10 мікрон. Хімрезерв – найагресивніший з представлених. Після повного висихання, а це 24 години, потрібно обов'язково змити водою, щоб кислота не пошкоджувала залізо далі. І супер у форматі розпилювача тригера. Одразу варто відмітити зручність нанесення. І він останній на сьогодні на основі ортофосфатної кислоти Тіросон VR625. Його особливістю і перевагою є створення після нанесення і повного висихання захисної плівки, по якій можна відразу фарбувати навіть без ґрунта. Тепер наносимо wurth. Його органічна воднодисперсна основа забезпечує глибоке проникнення у іржу та одночасну безпеку для металевого покриття. І останній на сьогодні АПП Airstop. Наносити ми його не будемо, пояснюю чому. Згідно з інформацією, що надає виробник, за своїм складом це не класичний перетворювач іржі, а консервант. І наносити його потрібно на поверхню вже повністю очищену від корозії. Його дія полягає у створенні захисної плівки і консервуванні поверхні, що має забезпечити захист від утворення корозії у майбутньому. Такий собі епоксидний ґрунт на мінімалках. Зверніть увагу, повторне нанесення препаратів не дасть ефекту, оскільки перший шар створює на поверхні плівку, яка не пускає свіжий препарат на глибину до ще не перетворених шарів іржі. Саме тому так важливо було перед нанесенням прибрати з деталі максимально більше іржі у механічний спосіб. Результат ми оцінюємо через 2 години після нанесення, тому не всі перетворювачі ще до кінця спрацювали, та як у багатьох із них час висихання більший. Проте ми вже бачимо, що більшість з них спрацювали чудово. Не забувайте, що хімрезерв ще потрібно змити. А перед процесом фарбування усі із них потребують ґрунта, окрім тіросона і wurth. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!